У дні славного тридцятирічного ювілею радянської України в Києві відбулось урочисте відкриття пам'ятника славному радянському полководцеві Миколі Федоровичу Ватутіну. На відкриття пам'ятника прибули керівники партії та уряду України на чолі з товаришем Хрущовим, а також гості з братніх республік. Мати Ватутіна Віра Юхимівна, дружина Тетяна Романівна, син Віталій. Багатотисячний мітинг трудящих міста відкрив секретар Київського обкому ка пе бе у товариш Сердюк. З промовою виступив секретар це ка ка пе бе у Микита Сергійович Хрущов. Пам'ять про славного сина російського народу, безстрашного більшовика, який віддав життя своє в боротьбі проти фашистських загарбників і пролив кров свою на українській землі, вічно житиме в серцях українського народу. Урочистий акт відкриття пам'ятника генералові Ватутіну в дні славного ювілею України ще більше зміцнить узи дружби всіх народів Радянського Союзу, узи дружби російського та українського народів в їх спільній боротьбі за комунізм. Харків – один з найбільших індустріальних центрів країни. У конструкторському бюро верстатобудівельного заводу імені Молотова народився проект нового унікального верстата для обробки великогабаритних підшипників, які мають величезне народно-господарське значення. Автор проекту – інженер Хома Абрамович Берлявський. Створений новатором-конструктором верстат обробляє підшипники величезних діаметрів до півтора метра. Майстри складання стахановці Корнєєв і Рояка. Соціалістична промисловість збагатилася вдосконаленою машиною. Нова техніка допоможе трудящим Радянського Союзу виконати п'ятирічку за чотири роки.
Донбас. Шахта номер два, два біс, тресту Бокова антрацит. За успішну відбудову і перевищення довоєнного видобутку вугілля шахту нагороджено орденом Трудового Червоного Прапора. Заслуженою славою користується тут ім'я першої жінки-врубмашиніста Марії Миронової, нагородженої за героїчну працю орденом Трудового Червоного Прапора. Чоловік Марії Пилипівни, врубмашиніст Костянтин Коченжі, поздоровив дружину з високою нагородою. Півтори-дві норми за зміну дають стахановці орденоносної шахти. У відповідь на високу нагороду гірники передової шахти дадуть до тридцятиріччя радянської армії тисячі тонн вугілля понад план. Шполянський район, передовий на Київщині. Тут на Лебединському заводі готується бурякове насіння найвищої кондиції для соціалістичного сільського господарства. Продукція Лебединського заводу відома по всіх кінцях нашої країни. На заводі настали гарячі дні. Перші партії насіння вже відправлені до Вірменії та на Північний Кавказ, де незабаром починається сівба. Сотні тонн насіння готуються для колгоспів і радгоспів України. Виконуючи постанову Ради міністрів України і Це Ка Ка Пе Бе У, колектив Лебединського заводу по-більшовицькому готується до весняної сівби. Нітрагін – це новий вид бактеріальних добрив для сільського господарства. В пляшки насипається чиста земля, яка потім заражається мікробами, що сприяють росту рослин. Одної такої пляшки досить, щоб підвищити урожайність бобових і зернобобових культур на двадцять процентів на площі в один гектар. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році стахановці Київського заводу бактеріальних добрив виготують п'ятсот тисяч пляшок нітрагіну. Керує роботою мікробіолог Ірина Шуст. Передова радянська наука допомагає колгоспам республіки в боротьбі за високий урожай.